У трикутнику перелічують пампушки – атрибути вистави, яку вперше покажуть на великій професійній сцені. Трикутник – молодіжний театр-студія, що діє в Мукачеві. А з розв'язанням повномасштабної війни в Україні колектив поповнився дітьми, котрі були змушені покинути рідні домівки та опинилися на Закарпатті. Тож мукачівський театральний трикутник теж став фігурою, яка об'єднала і творчо, і ментально представників різних куточків України.
Хай коляда дарує сніг, спокій на рік, щастя і сміх. Усім дорослому й дитині, миру дім кожній сім'ї.
Пан Сирник – найкращий пекар казкового містечка. Перед Різдвом має безліч замовлень, адже кожен прагне мати смаколики на святковому столі.
Доброго ранку, пане пекарю. Хочу у вас замовити один буханець висівкового хліба.
Доброго ранку, шановна пані вчителько. Вже записав.
Тоді до зустрічі.
Доброго раночку! О, а мені, будь ласка, пане сирнику, горіхових тістечок.
Пані Вузлик, звичайно, буде вашій онуці гостинців. Тож приходьте за своїм замовленням ближче до обіду.
Коли, коли?
Ближче до обіду.
Ю! Ваші рукавички вже готові. Я їх зв'язала. Тож на Різдво ваші золоті руки не замерзнуть.
Роль бабусі у 13-річної мукачівки Вікторії.
Я потрапила в цей театр-студія «Трикутник» випадково. Я ходила до одної психологині, і в неї син навчався в цій театральній студії. І вона мені порекомендувала теж записатися. Я тут, і я дуже рада цьому. Я не збираюся в майбутньому вибрати кар'єру актора чи артиста, але я тут, щоб розкрити себе, свої вміння і розкрити свій характер.
Я граю таку добру бабуню, ну, другорядного персонажа,
але таку яскраву і харизматичну бабулю.
В'яже, доглядає за своїми внучатами, ну і за дітьми теж.
Її звати пані Вузлик. Її ім'я саме за себе говорить, я всьому в'язаному. І ця бабулька зробила ті самі рукавички із цієї вистави для пана Сирникова і для маленької Катрусі.
Трішки часу лиш минає, друга дія впікає, пекар же боя, пекар же боя.
До роботи вже готовий. Можна пекти пампушки та усю замовлену випічку.
Усе б нічого, та в спокійне життя вриваються голод і неочікувана гостя. Пекар піддався брехні.
А я з самого ранку і крихти в роті не мав. Шкода, що дома не поснідав. Моя дорогенька пані Сирникова приготувала чудові грінки. О, дивина. Один тільки залишився. Саме для мене, щоб я не був голодний. Так-так.
Доброго дня! Пане сирнику, мене звати Катрусею. Я б хотіла купити ваших пампушків до Різдва. Кажуть, вони найсмачніші.
А пекарня на свята буде зачинена.
Шкода. А я так хотіла зробити сюрприз своїй бабуні. Дуже шкода.
В цей театр я потрапила зовсім недавно. Взагалі, зовсім недавно я відкрила для себе таку можливість стати акторкою. І мені дуже тут подобається. Зараз це моя перша роль. Я не знаю, чи можна сказати головний антагоніст чи протагоніст, але я дівчинка, з якою все зав'язується. Тобто я новенька сирітка, яка захотіла купити пампушки для своєї бабусі. Але сирник не поділився одним із них, і він втратив смак. І все містечко мене шукає. І потім я приходжу зі своєю бабусею, і <laughs> все. Взагалі це дуже добра роль, тому що дівчинка така скромна, хороша, і мені подобається дійсно її грати, бо вона неймовірно, в неї немає якоїсь злоби чи щось такого, вона просто хоче пригостити бабусю на Різдво.
Неправда і жадність завжди мають свої наслідки. Не піддаватися таким станам і навчає вистава.
Зажаднічав маленькій дівчинці пампушка, але через декілька моментів зато пошкодував. Бо коли він почав куштувати той пампушок, який він заховав від тої дівчинки, він йому став гірким. Але він подумав, що він щось наплутав, і почав все куштувати, що в нього було, і все було гірким. А до нього Коли він засипає, до нього приходить ангел і каже, що ось ви зробили погано, ця дівчинка сирітка, і вам треба виправити цю ситуацію. І в кінці вистави він все виправляє, признається і робить подарунок в виді сотні пампушків усім мешканцям свого містечка.
Хоч молодіжний театр-студія «Трикутник» – це переважно підлітки, але в нинішньому складі колективу наймолодшим учасникам 8 років.
Я граю просто дівчинку, яка грає сніжки.
Раніше грала на професійній такій сцені чи ні?
Ні, ні, я зараз перший раз граю.
А як сюди потрапила йде?
Мені мама розповіла, що є театр «Трикутник», і я зраділа і сказала так.
Серед вимушених переселенців у складі «Трикутника» Софія з Харкова. Театральне мистецтво опановує вже 10-й рік.
Саме про цей театр я дізналася, коли була зі своїм минулим колективом на фестивалі тут. І враховуючи ті події, які торкнулися мене, і те, що я маю зараз жити тут, вирішила спробувати себе і в цьому театрі також. В цій виставі я буду грати пані Сирникову, жінку головного героя. Ну, вона, як всі жінки, піклується про свого коханого, намагається зробити все для нього, аби він повернув свій смак. Ця історія дуже душевна, дитяча, про те, що навіть в такі часи, як зараз, і в принципі, ніколи не треба забувати, що треба робити добро.
Ой, Боже мій, пане сирнику! Цілую ручки, пані двірничко. Будьте обережні, а тут трохи слизько. О.
Із початку війни в «Трикутнику» влаштовували арт-терапевтичні заняття для вимушених переселенців та містян. А згодом стали залучати дітей і до театрального мистецтва. Одні згодом їхали за кордон чи поверталися додому, інші залишилися досі. Загалом у театрі студії 25-30 учасників. У лютому «Трикутнику» виповниться 3 роки.
У нас вчителі професіонали, і є і актори, і режисери, і хореографи по професії. Є в нас і свій психолог, який працює з дітьми, тому що ми відрізняємося, можливо, від інших колективів тим, що в нас в середньому це підлітковий вік, найскладніший, але найцікавіший. Раніше ми приймали діток з 10 до 18 років. Зараз у нас є троє меншеньких, їм по 8. Їм складно дуже, але вони дуже стараються. Тобто ми робимо подеколи такі експерименти. Є діти, які справляються з цією великою програмою, тому що там багато предметів, 5 предметів у них, плюс психотренінги.
Виставу готували 2 місяці за мотивами книги Світлани Лінинської. І вибір саме цього твору не випадковий, а результат довгих пошуків, каже Вероніка Тищук.
Що це вже буде більше, ми могли Ми її прочитали, потім ми побачили варіант п'єси, вона була дуже-дуже коротенька. Чесно скажучи, ми зробили як за мотивами цієї авторки. Та вона так називається «Пан сирник і різдвяний пампушок». А ми додали дуже багато дійства, розвинули трошки сюжет, тому що нам здалося, що якось треба, щоб був і фінал більш був такий, якийсь такий святковий. Взагалі казка про добро, про милосердя, про те, як треба один одному допомагати, про те, що Різдво – це час чудес, коли треба всім об'єднуватися. Ми вважаємо, що зараз такий час складний, вона дуже-дуже отака тема, вона дуже гріє сердечко, і тим більше наша мета, в першу чергу, дітей якось розрадити. Але ми вже бачимо, що реагують і дорослі на деякі речі, такі, їм також це приємно, вони десь задумовуються, можливо, над якимись речами.
Дорослі радіють не менше.
Стали і в репетиціях, і це щось нове, щось нове
Донька Аріни з Броварів теж грає у виставі. І театр допомагає відволікатися та сприяє розвитку дитини.
для розвитку. Ми займалися в театральній студії, так, в Броварах, і дитина дуже хотіла продовжувати займатися. І я, дивлячись зараз на дитину, вона стала більш самостійною, по-перше, більш зібраною такою. Але ще головне, вона розкривається, легше спілкується з людьми, вона щось вже придумує, щось, якісь у неї є ідеї.
Прем'єрний показ вистави для міста зібрав у Мукачівському драматичному театрі аншлаг. На сцені усі учасники, що є головним принципом і досягненням трикутника, наголошувала художній керівник колективу. Ще одна мета вистави – доповнити різдвяний час добрими історіями та нагадуванням про такі чесноти, як правда та щедрість.
Бажаю своє щастя віднайти.